Обмінятись досвідом, знайти спільні ідеї і втілити їх в життя студенти з заходу і сходу об'єднались у проєкті «Пропозиції молоді до регіональної влади щодо забезпечення подолання стереотипів між регіонами», основна мета якого – встановлення діалогу між молоддю із різних регіонів України.
До нас в Івано-Франківськ приїхали студенти з Східної України. Вони п'ять днів проводили різні тематичні семінари, спілкувалися між собою, обмінювалися досвідом і розказували особливості буття, життя на Сході, на Західній Україні. Суть проекту полягала в тому, щоб студенти зрозуміли, що тут такі самі студенти, такі самі молоді люди, як і на Сході.
Студентка Тетяна про проект розповідає із захопленням. Окрім досвіду, дівчина знайшла чимало друзів та однодумців і вкотре переконалась – схід і захід – це одне ціле.
Ми подолали такі стереотипи у сприйнятті один одного, тобто розвінчали ці міфи як об'єктивні, так і штучні суперечності, такі як мовні, там, регіональні, етнічні.
Андрій Ольховський переконаний, набуті знання під час навчання обов'язково знадобляться студентам, які захочуть реалізовувати власні проекти.
Ми пройшли такий ряд досить цікавих тренінгів, які полягали у тому, наприклад, та частина, що в Києві, як правильно, яка саме правильно подати ту ідею для якоїсь законодавчої ініціативи, щоб в результаті ваша якась там ідея, ваш якийсь закон, ваш якийсь проект отримав якусь державну підтримку.
Також учасники проекту кажуть, спільні напрацювання обов'язково хочуть втілити в життя. Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.